16 березня. Сьогодні у нас був, ще зранку лежав сніг. Вже підсохло. Це минулорічне насадження малини. Ще температурний режим не показав її, яка кількість прийнялась, ну але де-не-де вже брунючки є. Далі побачимо. Зараз ще ранувато хлопати в ладоні. Щодо підбору ділянки. Ось ця діляночка в нас дуже гарно освітлюється. Тут цілий день тепленько. І вона має, ось ця полоса називається, питали мене, що це таке, для чого вона. Це називається агролісомеліорація. Це для екології, захисту ділянки ґрунтів. Тут у нас теж присутня. Діапазон комфорту нейтральні ґрунти, багаторічне насадження польської селекції і трошечки економіки. Питали мене, що найкраще вирощувати з тих культур. В цьому році ми це все озвучимо, буде багато цікавого, підписуйтеся. Тільки що додамо ми дещо зміни зробимо. Тобто злакові теж у мене є, їх просто ніколи не показував. Будуть злакові, бобові, баштанні, гарбузові і малина, ягоди. Ну і на початку хочу одразу ж сказати, що швидше все будується не за счет економіки, тому що агросектор самий найбільш економічно непередбачуваний, а це пов'язано з погодними умовами, і не тільки наша країна вирощує, має гарні, хороші землі для вирощування різних культур. Тому саме ідея, в першу чергу, тому що ризики дуже великі, особливо в цей час. На даному часі скажу, що хто обмежений земельними площами, невеликі діляночки, звичайно ж, дивіться на малину, вона буде топ-1. Складність тільки у її збиранні. Ну і, звичайно, по іншим культурам. Ось це місце я дуже весело проведу до осені тут час. Да, це все одна ділянка від злакових і аж туди. Ніколи не показував, прийшов час. І щодо розкрученості теми гарбузових, ну, звичайно ж, класно, одиниця, ціна, все. Але ніхто не говорить про механізацію даної культури, вона дуже-дуже дорога. Тобто все це потрібно враховувати. Ну і йде в нас, минулий рік ми багато ділянок знову ж таки вирівняли, вон частина злакових, це наша, це вирівнюється поле. І сівозміна проводиться, і там теж, не знаю, чи видно, дуже далеко. Далі буде, підписуйтеся, буде дуже-дуже цікаво.